Вітаю, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Вночі проти 8 грудня на 653-й день війни армія РФ вкотре атакувала Україну ударними дронами. А зранку російські війська запустили 19 ракет із літаків стратегічної авіації, 14 з яких було збито. Окупанти намагалися вдарити по Києву. Прильоти зафіксовано в Харкові та Павлоградському районі Дніпропетровської області. Внаслідок ворожої атаки одна людина загинула, ще четверо поранені.
У Київській області по ворожих цілях працювала ППО. Влучень не зафіксовано. Однак через падіння уламків збитих ракет пошкоджено приватні будинки в кількох громадах. У будівлях вибито вікна, зруйновано стіни. На місцях працюють аварійні служби. Крім того, вночі російська армія завдала 6 ударів по Харкову ракетами С-300. Поранення отримав мирний житель. Уламки боєприпасу впали на дитячий майданчик. Пошкоджено сусідні житлові будинки, навчальний заклад, близько 20 автомобілів, повідомили в прес-службі ДСНС. А під час ракетного удару по Павлоградському району Дніпропетровської області пошкоджено промислове підприємство. Обстрілом зачепило і церкву. Пошкоджено 16 житлових будинків і 5 дачних. На жаль, один мирний житель загинув, четверо постраждали. Двоє людей у важкому стані, за їхнє життя борються лікарі, повідомили в Дніпропетровській ОВА.
А в Херсонській області за добу зафіксовано понад 50 обстрілів із мінометів, артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Снаряди влучили в житлові квартали. Поранення дістали шестеро осіб.
По Тягинці противник випустив снаряди з реактивних систем залпового вогню. Мінно-вибухові травми, відкриті переломи та вогнепальні осколкові поранення дістали четверо мирних жителів, які в момент обстрілу отримували гуманітарну допомогу. Двічі за добу російська армія завдала ракетних ударів по Херсону. Під час ворожого артилерійського обстрілу снарядами пошкоджено обладнання на території одного з підприємств. Стався витік небезпечної речовини в незначній кількості, який швидко локалізували. На місці лікарі надали допомогу 26-річній працівниці. Під обстрілом армії РФ вкотре перебувала прибережна зона корабельного району. Внаслідок влучання снарядів у приватні будинки виникли пожежі, які оперативно загасили рятувальники, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Шпигував за Збройними силами України і планував теракт проти мирного населення. В Одесі викрили агента ФСБ із псевдонімом Мазепа.
За даними слідства, з жовтня 2023 року підозрюваний співпрацював із представниками спецслужб Росії. Він масово здавав ворогові місця дислокації особового складу сил оборони, координати базування систем ППО в Одесі та об'єктів енергетичної інфраструктури. Ще одним його завданням була фіксація наслідків ракетно-дронових обстрілів, зокрема точність влучання та масштаби руйнувань. Ці дані окупанти використовували для підготовки нових і коригування повторних ударів по Одесі.
Для збору потрібних відомостей підозрюваний обходив місцевість і приховано фіксував об'єкти, а потім передавав звіт у ФСБ у вигляді текстових повідомлень, фотографій, відеозаписів та позначок на електронних картах. Як винагороду за свої послуги в разі окупації одесит зажадав профінансувати його висунення у депутати Верховної Ради найближчого скликання та 5,5 тисяч доларів щомісяця. Фігурант встиг отримати за розвіддані 1300 доларів авансу і був затриманий під час фіксації об'єкта енергетичної інфраструктури у місті. Під час обшуку за місцем його проживання вилучили коктейлі Молотова та мобільні телефони з підтвердженням його підривної діяльності. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Зникаючі тварини, занесені до Червоної книги, для когось вважаються не на часі, адже в країні точаться військові дії. Але вчені стверджують, якщо не зберігати тваринний і рослинний світ заповідників України, можна втратити свою свободу. Чому саме так вважають науковці, дізнавалася наша знімальна група.
Червона книга Одещини, як і взагалі України, готувалася до четвертого видання перед початком ворожої агресії і, звісно ж, видати не встигли. До неї повинні були увійти зібрані, оновлені списки зникаючих і рідкісних для нашого регіону видів тварин, рослин і грибів. Сьогодні, користуючись сталим виразом, можна сказати, що коли говорять пушки, мовчать не тільки музи, а й вчені, які наразі не мають можливості відстежити братів наших менших, що вижили серед боїв і прильотів, тих видів тварин, які пішли з насиджених територій та які зовсім скоротили свою чисельність. Серед потерпаючих від війни є й такі, наприклад, як сліпак, який облюбував раніше Херсонський регіон.
Якщо ви чуєте, що хтось каже, що хтось там в мене на фазенді, як то кажуть, <laughs> з'їв картоплю, і кажуть, що це крот з'їв картоплю, ну це неправда, це сліпаки. Да? Бо кроти їдять хробачків різних, да? Бо вони комахоїдні, а от сліпаки, вони теж живуть під землею, теж риють нори, от, і вони гризуни.
Доля херсонського сліпака наразі невідома, але його підземний спосіб життя, ймовірно, зберігає рідкісну тваринку. Значно складніше врятуватися птахам, каже вчений. Тривожно за коровайку, чоботаря, пісочника, за хижаків.
Хижаки в свій час більше інших постраждали, от, бо люди вважали їх конкурентами. Крім того, <clears throat> і в нашій країні, і в інших країнах був період такої хімізації сільського господарства, і оця хімія, ці отрути потрапляли, ну, в гризунів, які є шкідниками, а потім потрапляли в хижих птахів.
Довоєнна невелика кількість рідкісних птахів на Одещині нині може ще порідіти. Вченого також хвилює доля дельфінів і кажанів.
Ті тварини, які використовують слух, такі от кажани, як дельфіни, вони ж використовують ехолокацію, вони в першу чергу якби відчувають оцей негативний вплив і Ну, от у дельфінів вже практично, ну, доказано, що вони можуть втрачати здібність орієнтуватися в просторі, да, тому що, ну, такі дуже голосні звуки. Багато хто не розуміє, що охорона природи – це, скажімо, наш вклад в майбутню нашу свободу. Бо якщо ми знищимо, да, тварин і рослин, для того, щоб подихати, треба буде купити трошки кисню в магазині, то хтось нам може його продати, а може не продати. Тобто ми станемо залежати від когось конкретно, від якоїсь там країни, від якоїсь корпорації, і це буде вже не життя.
Тому навіть сьогодні, під час воєнного стану, учені закликають українців за можливістю намагатися охороняти місця, де живуть рідкісні зникаючі види рослин і тварин.
В Одесі нині є запит на усі групи крові для того, аби врятувати життя та здоров'я цивільних та військових. Особливо необхідні рідкісні резус-фактори четвертої позитивної та негативної групи. Одеські вогнеборці вже досвідчені донори. Свою кров здають щонайменше раз на 3 місяці. Наразі вони взяли участь в ініціативі медиків мобільної станції переливання крові.
Гасити пожежі, розміновувати поля на деокупованих територіях, рятувати мирне населення після ворожих нальотів – це далеко не повний перелік тих обов'язків, які постійно виконують рятувальники із служби з надзвичайних ситуацій України. Окрім допомоги в тилу і біля лінії зіткнення, вони також рятують життя в інший спосіб. Наприклад, здають кров на потреби цивільним та військовим. Одна з таких акцій відбулася в головному управлінні ДСНС України в Одеській області. Безпосередньо на місце роботи до рятувальників прибула мобільна станція переливання крові.
Скажіть, будь ласка, контузії, ранення не було? Венерические заболевания, кожні заболевания, приступи удушья, епілепсія, бронхіальна астма, цього не було, да? Кров ви у нас вже здавали, да? Не вперше здаєте.
Капітан цивільного захисту Юлія Мудра із задоволенням бере участь у здачі крові і робить це не в перший раз. Згадує свій перший такий досвід.
Раніше здавала кров, бо тому що потрібна була малій дитині, бо в мене теж перша мінус, а її важко достати. От, і через те от, допомогла одній дитині малій, коли народженій.
Ну, не страшно?
Ні, наоборот, приємно допомагати.
Для всіх донорів можливість допомогти іншим – це перш за все громадянська позиція та людська душевна потреба.
Пам'ятаю, я як ще жив в Херсоні, там були срочні збори крові, як тільки почалась війна, то там з власної ініціативи, з власного бажання їдеш, здаєш, тому що розумієш, що людина потребує цього.
Зараз, під час воєнних подій в Україні, існує суттєва потреба в різних групах крові для того, аби рятувати життя та здоров'я громадян, в тому числі наших захисників, кажуть медики. До речі, обласна станція переливання крові на постійній основі здійснює 2-3 подібних виїзди щотижня в різні заклади та підприємства.
Ми приїхали на забор крові, і на сьогоднішній день нам потрібно всі групи крові.
Тобто від першої до четвертої групи. По резус-фактору четверта мінус і третя мінус – це більш рідкі групи крові. Перша група – це універсальна група крові.
Одеські рятувальники здають кров щонайменше раз на 3 місяці. Раніше для цього формувалася група із різних підрозділів та відправлялася до центру переливання крові. Наразі з'явилася можливість прийняти мобільну групу медиків у себе, чим з великим задоволенням і скористалися співробітники служби з надзвичайних ситуацій.
На позачерговому засіданні виконавчого комітету Одеської міської ради було розглянуто питання компенсації громадянам, які втратили своє житло внаслідок збройної агресії РФ проти України.
Наразі в Одесі вже створена відповідна комісія, яка приймає рішення щодо компенсації за знищене та пошкоджене нерухоме майно в результаті ворожих обстрілів. За словами заступника Одеського міського голови Олександра Філатова, зараз експерти виїжджають на місця прильотів, досліджують пошкоджені будинки або квартири та приймають відповідні рішення, чи може та чи інша постраждала будівля бути відремонтованою та придатною для життя, або ж підлягає повному демонтажу. Нині громадяни мають право отримати 100% компенсації за своє житло відповідно до законодавства України.
Не хлібом єдиним, а ще молочними, м'ясними виробами, овочами та фруктами. В Україні знов подорожчали деякі категорії харчових продуктів. Що саме впливає на ціни та які тенденції слід очікувати у наступні тижні, ми поцікавилися у київського експерта з аграрних питань Дениса Марчука.
В листопаді моніторингові платформи вкотре зафіксували підвищення цін на молочку, часткове здорожчання хліба, а також на певну категорію продукції. Далі тенденція може продовжуватися через низку причин, серед яких фактор сезонності, а також підвищений попит під час прийдешніх зимових свят. Але значним чином на утворення цін вже вплинула блокада вантажівок на ділянках українського кордону з Польщею і Словаччиною з боку іноземних перевізників, зазначає столичний експерт Денис Марчук.
Блокада, вона буде впливати на ціноутворення, на ціни на газ, тобто скраплений газ, який імпортується до території України, а це, якби ви самі розумієте, також значна частина логістики, тому що автомобілі, які там послуговуються саме заправкою газу, в кінці листопада були змушені платити на 30% більше ціни, ніж це було навіть в жовтні місяці.
Як зазначив Денис Марчук, блокада вантажівок на кордоні з Польщею та Словаччиною, якщо продовжуватиметься і далі, впливатиме на зростання вартості деяких продуктів харчування в межах до 10%. Здебільшого мова йде про імпортні продукти, а саме морепродукти, фрукти та овочі. Крім цього, є ще деякі фактори підвищення цін на товари, про які розповів експерт.
Зараз уже в зимовий період часу ми говоримо про такі здорожчання таких речей, як овочів, Молочна продукція, м'ясна продукція, тому що затрати на виробництво вони значно зростають в зимовий період часу, пов'язано це із затратами на електроенергію, ціни на паливно-мастильні матеріали.
Часткове підвищення ціни на хліб в Україні експерт пояснив збільшенням витрат при виробництві, в даному випадку здорожчанням вартості електроенергії для підприємств.
Гроші за лайки. Інспектори з підрозділу кіберполіції попереджають про нові схеми інтернет-шахраїв, які поширилися останнім часом. Аферисти пропонують людям компенсації за лайки під відео в Тіктоці або відгуки у Google-картах. Розсилки з пропозиціями такого підробітку шахраї розсилають через популярні месенджери. Правоохоронці закликають ігнорувати такі повідомлення та не сподіватися на легкий заробіток, який завершується списанням усіх грошей з банківських рахунків постраждалих.
У поліції зазначають, що зловмисники, аби увійти в довіру наївних громадян, дійсно спочатку можуть виплачувати від 100 до 500 гривень за виконані завдання в інтернеті. Потім вони запрошують людину вступити до робочої групи для більш високих заробітків. Там жертва отримує нове завдання – купити товар чи послугу на якомусь сайті. Іноді після цього адміністратор також повертає витрачені гроші, аби ще більше увійти в довіру до співрозмовника. Під час наступного кроку шахраї пропонують зробити велику покупку і дають посилання на фішинговий сайт, який копіює один із популярних онлайн-магазинів. Коли людина вводить туди дані банківської картки, шахраї отримують до них доступ і списують з рахунку всі гроші.
У сучасному світі стає все більш розповсюдженим кібершахрайство, причому злочинці вигадують все нові і нові види афер. Як не стати жертвою зловмисників, рекомендації дає Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області. Розвиток технологій провокує виникнення нових видів кібершахрайства. Аферисти у мережі використовують різноманітні методи соціальної інженерії, програмування та IT. З кіберзлочинами можна зіткнутися навіть у звичайному магазині, зокрема під час оплати карткою.
Торгівельна мережа теж може бути точкою компрометації банківської картки, тому що можуть бути встановлені якісь пристрої, зчитуючі, які зчитають магнітну стрічку з вашої картки або інформацію з чіпу на картці і записаний пін-код. Далі ця інформація може бути використана в злочинних цілях. Треба дивитися, де і як ви розраховуєтеся, не передавати свою банківську картку в руки, за можливості розплачуватися за технологією PayPass. Це більш захищений протокол.
Інший вид шахрайства за допомогою соціальної інженерії, коли інформацію намагаються виманити телефоном або змушують вчинити дії, направлені на заволодіння коштами. Ні в якому разі не треба давати свої персональні дані, говорять правоохоронці. Якщо гроші все ж переказані і ви зрозуміли, що стали жертвою шахраїв, необхідно якнайшвидше звернутися до поліції.
Та зафіксувати банківські картки, на які ви переказали грошові кошти. Це має бути не тільки Перші 6 та останні 4 цифри карти. Це мають бути повний номер карти, дата, час, сума переказу грошових коштів, номери мобільних телефонів, по яким ви спілкувалися, посилання на інтернет-оголошення та дошки оголошень, де ці шахрайські дії відбулися. Зібравши всю цю інформацію, ви можете звернутися. Чим швидше ви звернетеся до поліції з цього приводу, тим більше шансів розслідувати і по гарячих слідах відслідкувати рух грошових коштів.
Якщо кіберафера мала місце, про неї обов'язково необхідно повідомити до управління протидії кіберзлочинам. Правоохоронці повинні знати, аби вивчити випадок і боротися з подібними у майбутньому. Якщо нам не повідомили про кіберзлочин, то ми можемо про нього і не дізнатися, говорить Олександр Плахотнюк.
Потрібно звернутися до органів поліції, це може бути територіальний відділ поліції або кіберполіція. Ви можете подати заявку навіть в мережі інтернет, перейшовши на наш сайт і в формі зворотнього зв'язку подати звернення. Далі з вами зв'яжуться представники кіберполіції і нададуть подальші інструкції до того, як діяти, аби ваше звернення було опрацьовано і прийнято по ньому законне рішення.
Правоохоронці нагадують, що нікому не можна давати свої конфіденційні дані, особливо ті, що стосуються банківських рахунків. Також слід ігнорувати підозрілі сайти, не вестися на пропозиції легкого заробітку в інтернеті та не переказувати гроші на пропоновані рахунки. Якщо ж ви все ж таки стали жертвою шахраїв, у кіберполіції рекомендують зв'язатися зі співробітниками банку для блокування свого рахунку та правоохоронцями. В Одеській області під час пожежі вогнеборці врятували двох немовлят. Дівчинки отримали отруєння чадним газом і наразі перебувають під наглядом лікарів.
Масштабна пожежа спалахнула в Березівці. Горів одноповерховий приватний будинок. За годину загоряння на площі понад 50 квадратних метрів загасили. Із палаючого будинку рятувальники евакуювали двох дітей 22-го року народження. Дівчатки дістали отруєння чадним газом, їх ушпиталили до місцевої лікарні. Наразі стан немовлят стабільний, вони перебувають під наглядом медиків. Причину пожежі та збитки з'ясовують експерти.
19 евакуйованих із сектора Гази отримали притулок в Одесі. Загалом до нашого регіону приїхали більше 80 переселенців, більше половини з них – діти. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з двома переселенками та дізнатися історію їхнього життя.
З середини листопада Одещина допомагає з транспортуванням та поселенням евакуйованих з сектору Гази українських громадян. За цей час до області прибули 82 особи. Наразі в Одесі розміщено близько 20, серед них 12 дітей. Тетяна Закут з 2009 року проживала разом з чоловіком та дітьми на півночі сектору Гази.
Когда обстреляли дымовыми шашками, мы испугались, подумали, что это ну, как бы предупреждение, что будет заходить наземная, будет наземная операция. Потому что когда мы жили на старой квартире, в 2014 году было то же самое. Когда обстреляли наш район дымовыми шашками, то зашли танки.
Вот. Ну и мы из квартиры, из дома выбежали, в чем было.
Після довгого шляху в пошуку безпечного місця Тетяна з дітьми вирішила евакуюватися, а чоловік українки залишився вдома.
Прожили там месяц. Вот. Эвакуироваться не собирались, думали, что как-то это все уладится, закончится война, ну, вот, чтобы дети вернулись к учебе. Вот. Но погибла моя подруга. Бомбили ее дом, она погибла вместе с дочерью, и муж, и сын ее раненые. Вот. И после вот этой новости я сказала: все, будем уезжать. Мы услышали об эвакуации, и я решилась.
Та поїхати з небезпечних місць було досить непросто, оскільки в списках на евакуацію були вказані не всі діти Тетяни. Жінка відправила старшого сина разом з донькою до Єгипту, а сама залишилася з молодшим сином чекати своєї черги на виїзд. Через декілька тижнів жінці посміхнулася вдача, та їй разом з сином все ж таки вдалося виїхати за кордон та зустрітися з рештою дітей.
И вот, я там просидела 11 дней без мамы, то есть я там, ну, не каждый день могла с ними связаться, потому что там надо было стоять возле столба, прям, чтобы, ну, инет словить. <clears throat> И вот, и я один раз, ну, им написала, и им не дошло сообщение, ну, у меня надежда появилась, что они уже вышли.
Наразі Тетяна з дітьми знаходяться в повній безпеці, мають комфортні умови проживання, забезпечені усім необхідним. Проте жінка розповідає, що вона з дітьми хвилюється за долю її чоловіка, який вирішив залишитися на батьківщині.
Мы ему и плакали, умоляли его, он нас отправил, сказал, что на следующий день приедет, но нет, не приехал.
Они поняли всю обстановку, всю ситуацию. Ну, вот, отправили. Для них это психологически легче, когда семья в безопасности.
Зараз в Одесі у притулку проживають кілька родин, які втекли від війни в секторі Гази.
Доля українок схожа. Чоловік Світлани також залишився вдома та відправив свою родину до більш безпечних місць. Ще у студентські роки Світлана одружилася з чоловіком та переїхала на його батьківщину, де прожила 23 роки. Згодом у жінки з'явилися діти. Разом з ними Світлані пощастило евакуюватися до України.
Вообще дети наши, они, если так можно сказать, привыкнуть к войне, нет, так не скажешь, никто не привыкнет к войне. Но они дети войны. Мы 23 года там жили, и постоянные, несколько войн мы пережили, но это самая страшная война.
Жінка працює медиком. Незважаючи на щоденні обстріли, на те, що її будинок був зруйнований ще в перший день війни, Світлана віддавала честь своїй професії та продовжувала лікувати людей.
Мы привозили этих женщин, которые вчера убили мужа, брата, маму, детей.
Вот, жили они все в школах, то есть никакой санитарии там не было. Началась эпидемия менингита. Одна женщина рожала, я говорю: "Ну куда ты после родов сейчас пойдешь, куда? Ни воды, ни света, ничего нет". Она говорит: "Домой пойду". Я говорю: "А в школу не пойду?" Она говорит: "А живу на границе". Я говорю: "А почему в школу не пойдешь?" Она говорит: "Потому что дети от менингита начали умирать в этой школе". Говорит, пойду домой, так, так умирать. Или там где-то в доме что-нибудь прилетит снаряд, или от эпидемии менингита.
Але всі страхи вже позаду. Наразі переселенці забезпечені усім необхідним. Їм продовжують допомагати з оформленням документів. Що робити далі? Шукати прихистку в інших країнах чи залишитися тут, мають вирішити самі біженки. Але вони мають розуміти, що можуть розраховувати на допомогу в будь-якому разі, кажуть чиновники.
На даний момент люди перебувають на етапі прийняття рішення, або вони залишаються і далі в обласному закладі соціальному, і ми надалі приймаємо рішення про надання необхідної допомоги. Це харчування, це утримання, це медична допомога, це при необхідності надання сприяння у вирішенні проблемних питань з документами, з тими, там, де це необхідно. Якщо буде прийнято цими людьми рішення про виїзд в інший регіон, в іншу країну, це також може бути, або про виїзд назад до сектору газу у разі, якщо там буде вирішена конфліктна ситуація, ті військові дії, які там сьогодні відбуваються, то, звичайно, ми підтримуємо будь-яке рішення.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.